Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ваше запитання. Подивіться, Обама до цих пір вставляє свій писок у керуванні. А, наступне. Він є другом сім'ї Байдена, про це в новинах говорили, і він допомагає. Наступне. Подивіться, чи замінить а, Байдена бі, е, Білим домом управляє Обама. Ну, якось тут все підряд без коми. Так. Білим домом управляє Обама. А, гаразд, подивимося, чи, е, е, який вплив е, Обами на даний момент у керуванні країною. Наскільки впливає Обама на керування країною, я маю на увазі С Ш А. Його роль, можливо, покажуть нам карти. Ну, тут великий радник. Тут великий радник. І, скажімо так, він, до речі, тут навіть його сумніви щодо війни, щодо допомоги. Ну, тут, ви знаєте, в деяких питаннях навіть дуже. Тут дуже великі, скажімо так, великі поради стосовно війни є тут. Зараз ми конкретно запитаємо, чи дає він поради стосовно України. Раніше давав. До речі, так, він має дуже вплив. Зараз ми конкретно на Байдена подивимося. Бо, розумієте, дружити можна з ким завгодно, але все рівно мати, ну, не прислухатися, скажімо так. Слухати, але робити свої виводи. Тут, в принципі, ще зараз за Байдена запитаю. Він пос- послаблює якийсь, і вже давно, і вже давно. Ну, він знову випадає як порадник. Зараз подивимося їхні, чи дає він поради стосовно, наприклад, України, саме Байдену. Тут увага, зараз ми подивимося, увага. Дає, дає, дає і не дуже добрі. Знаєте, у мене навіть таке враження, що вплив Обами на, саме на Байдена не дуже хороший. Тут не дуже хороший вплив на Байдена.
Давайте тоді, тому що всі пам'ятають, що Обама взагалі дуже багато шкідливого для України зробив. В принципі, він не наш президент, правда. Але все рівно він все зробив для того, щоб Україна віддала свою ядерну зброю. Ну, тут дуже, знаєте, але скажу відверто, ось по цій карті, тут, по цьому ряду, дуже, дуже навіть впливає. Дуже навіть впливає на війну, на Байдена. Так, я зараз запитаю конкретно України. Конкретно України, як він впливає на рішення Америки щодо України? Стоп, я хотіла запитати, чи змінив він думку про Україну? Чи залишилась вона така ж сама? Ну, він на якихось партнерів працює. Тут, ви знаєте, у нього нічого не помінялося. Тут людина переконана у своїх, ну, своїх переконаннях і тому подібне. Ні, щодо України в нього не змінилося. Тут немає а, карт, які показують переміни. Тут, скоріше за все, консервативні карти, і які обережні. Дуже, щодо України він дуже обережний. Ось якось так. І нічого не помінялося, все те саме залишилося. Тепер подивимося, як він впливає саме на Україну своїми порадами чи чимось. Тиск. Тут є тиск. Тут, знаєте, воно ніби поради дає, але воно тиск. Тут іде тиск. І мені здається, тут навіть знову випадає сонце. Він навіть когось, скажімо так, через когось, ось мені виходить навіть, давайте подивимося, це точно Зеленський? Тут, бо тут Україна вийшла. Ми питаємо про Україну. Це український президент. Тут якось на президента України йде тиск. Зараз ми подивимося. Так. Тут навіть не, не просто тиск. Тут іде щось. Ну, дивіться, а, скажу так, Обама не втратив свою, не те що популярність, вплив. Обама не втратив свій вплив. Він там є. Тут, знаєте, Зеленський боїться його. Чому Зеленський? Зеленський боїться його? Тут якось, знаєте, от я доклала. Тут недобрий вплив на Зеленського йде. Тут якийсь тиск. Не просто поради щодо України, так? А тут якийсь тиск навіть іде. Ну, дивіться, карти показують, що тут прямий тиск іде. Тут іде прямий тиск. Тобто не, не через когось показують, а прямо на Зеленського. Тобто це не значить, що Зеленський має контакти з Обамою. Ні, там все рівно є якісь люди, але, знаєте, от як би вам сказати, можливо, через Єрмака. Давайте подивимося, бо мені з самого початку, коли я ось це хотіла все розкладати, з самого початку випадав король а, монет. Король монет – це може бути або п'ятий президент, або може бути а, цей Єрмак. В мене йдуть по, король, по королю монет, ідуть ці два герої. Зараз ми подивимося. Це Порошенко випадав в мене чи Єрмак? Угу, Єрмак. Це Єрмак. Так, це Єрмак. Бачите, ось посередник. Той, хто пробиває оце все до Зеленського, це є Єрмак. Тобто Єрмак, правда, я чуто, у мене не було чуток е, якоїсь інформації, що коли Єрмак був десь за кордоном, я маю на увазі в Америці, що він зустрічався з Обамою. Можливо, в кулуарах, можливо, нам не все говорять. Ось, але ну, виглядає, що тут король монет. Давайте я так скажу. Король монет, який якийсь посередник між Обамою і Зеленським. Це може бути і, як його, Салліван, це може бути хто завгодно. Ось, але є людина, яка впливає на, тобто переносить всю інформацію і впливає, тому що ось тут вийшли не дуже хороші карти. Вплив на Зеленського є через Обаму. Ось як отак. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Тобто, вивод з цього розкладу, як ви задавали питання, так є. Є великий вплив. Ще впливає Обама на прийняття якихось рішень. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!